По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Розширюємо горизонти разом із радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозалевський. Я от зараз ви побачите, йдуть крупний план наші інженери, режисери, і побачите, серед якої краси я сижу, а також зі мною разом сидять Леся Зіанур, Зіаннурова та Оксана Турапіна. Вони співзасновниці громадської організації «Еко-творчість». Вітаю вас.
Вітаємо.
І от дивлячись на це, дивлячись, як ви це довго розкладали, гарно, щоб все було абсолютно видно, і ви сказали, що це не далеко не все те, що виготовляється а, в стінах громадської організації, так, і майстрами е, громадської організації. А, все-таки, що тут ваше? Що можна назвати, що це от ви своїми руками робили?
Ну, сугубо я роблю свічки і сумки розфарбовую, шию, ось і валяю.
Угу. Пані Оксана.
Прикраси. Що ще може бути?
Прекрасно. Це...
Прикраси, так. Але я б хотіла почати з того, що е, нашу громадську організацію зорганізувала саме Леся. Це була її мрія. От вона, хай, хай вона про свою мрію розповість.
От давайте про як ви втілили мрію в життя, так, що і ем, що ви пройшли для того, щоб її втілити?
Мгм. Так, все почалося із сімнадцятого року, коли я зайнялася організаційною роботою і почала організовувати такі виставки, ярмарки для майстрів Вінниці. В- Тому що я сама творча людина, і я знала всі, м, якби, бажання, побажання майстрів, і тому, е, я почала працювати сугубо з ними.
От чому, от чому у вас така виникла ідея? Угу.
І проблеми майстрів, як тяжко, в принципі, скажімо так, презентувати свою роботу, свою м- творчість і те, що всередині душі.
Да. Творчість.
Вибач, я перебила.
Да, майстри вміють, е, виготовляти, е, шикарні роботи, але не вміють їх, е, презентувати, себе презентувати також не вміють. Ось, і все почалося з сімнадцятого року. Я познайомилася дуже з великою кількістю майстрів в Вінниці. Е, це дуже талановиті творчі люди. І вже, е, в двадцятому році ми вирішили заснувати таке громадське об'єднання «Еко-творчість». У нас були дуже великі мрії. Ми мріяли про свій сайт, ми мріяли про інстаграм-сторінку, ми мріяли про, е, інтернет-магазин, ми мріяли про свій офлайн-магазин. От, і, е, також про подорожі за кордон, е, щоб ділитися своєю творчістю і закордонними майстрами також.
Ну, мрія, мрія – це така неодномоментна річ, вона зразу не збувається.
Так, звичайно.
Що вам вдалося вже з цих мрій реалізувати?
Е, Нам, е, Заш- Заважали, звичайно, і пандемія, і заважала війна. Але ось ем, м, минулого року ми все-таки вирішили, от, що будемо в- здійснювати наші мрії. Е, і я м, дуже вдячна людям, які нас чули, які нам, нас підтримували, да, які нам допомагали, підказували. Це Офіс туризму міста Вінниці, е, Тетяні Маєвській низький уклін і її <laughs> всім дівчатам.
І її творчості особисті, так, і дівчата дуже творчі.
Да, <laughs> да. Також, також ми вдячні міській раді, тому що міська рада е, дозволила нам е, в цей літній період проводити благодійні м, виставки, ярмарки для того, щоб ми е, мали змогу збирати кошти для наших поранених бійців, для допомоги їм, для реабілітації.
Угу. А тепер про, про благодійні акції, про благодійні ярмарки, будь ласка, розкажіть детальніше.
Угу. Ну, ми з початку війни е, волонтерили, ми шили спочатку розгрузки, плитоноски, от, а потім вже як повідкривалися великі цехи, вже як ми відійшли від того, ось, але зараз ми е, знову повернулися, тому що ми всі хочемо допомагати наші, нашій державі, нашим хлопцям. Ось, і ми щомісяця проводимо по чотири ярмарки е, і збираємо до шести тисяч щомісячно.
Де ви їх проводите?
Е, в парк імені Леонтовича біля фонтану. Там наша локація затверджена вже.
Я знаю і чув не раз від творчих людей, що коли почалось повномасштаб-, коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, в багатьох людей був ступор, так, тому що це було для більшості несподівано, не знали, що робити, ми вперше опинялися в такій ситуації. Як от, пані Оксана, розкажіть, будь ласка, як в творчих людей, ну, як представника творчих людей, у вас відбувся, відбулося сприйняття, чи не, чи у вас не було бажання просто займатися творчістю, тому що займалися чимось іншим? От як у вас це воно пройшло тоді?
Не було бажання зовсім, тому що творчість – це коли в душі е, спокійно, добре, а коли в душі безодня і через творчість воно, хочеш чи не хочеш, воно все одно якось трансформується.
Спокійно, добре, світло.
Як можна пропонувати свої вироби, якщо воно зроблено з важким серцем? Та й взагалі не робиться з важким центром, то, е, серцем.
Угу.
Того дівчата і робили, шили плитоноски, все-все. Тобто вони оцю свою творчість, вони втілювали в допомогу, і вони знали, що це, бо це дійсно було волонтерство.
І тоді зводило їх з тими людьми, які дійсно допомагали. Потім, коли вже, да, як Леся сказала, з'явилася можливість, почали пробувати. Не у всіх зразу виходило, але потім якось включилися заради того, щоб ми могли допомагати. Це дуже якось надихає, дуже дає такого, грубо скажу, напевно, чарівного пенделя для того, щоб, бо ми знаємо, що ми допомагаємо, і ця допомога йде цільовим. А, але людям доноситься не тільки це. Людям доноситься наша сакральна культура, історія через наші вироби. Тому що е, коли ми робимо майстер-класи, коли майстрині проводять, до речі, ці майстрині з перших днів, які роблять мотанки, вони робили обереги янголів, яких відправляли на фронт, вони їх робили цілодобово, вони крутили до того, що шкірка на руках злазила, вони крутили і передавали.
Угу.
І як вони раділи, коли бійці присилали фото з тими янголами, тобто вони доходили до нуля, ці янголи.
Угу.
Це дуже, це настільки, я б сказала, щемливо, або це найкраща віддяка за нашу творчість. Да? І це все наша культура, яка зараз набула особливого змісту. Те, що нам розповідали в школі, можливо, да, бо знаєте, що я помітила? Що вишиванку можна носити з чорною душею. На жаль. А наші майстрині не можуть зробити щось погане, тому що творчість має розквітати. І вони доносять оцю українську сакральну, не побоюсь цього слова, культуру вже в осучасненій манері, осучаснені матеріали, осучаснена подача. Але наші дівчата мають здоровезні книги по історії цієї мотанки, які вивчили досконало до кожного хрестика. І на кожному занятті з дітками вони доносять. Дітки приходять один раз, другий, третій, п'ятий, десятий, і вони вже знають, коли в школі їм показують, це вже люди розказують, а ми знаємо, ми таке робили. І мені здається, це найкраще патріотичне виховання, коли от на майстер-класи беруть на окремі, навіть м- з трьох рочків, правильно, да?
Угу.
Да.
І ці дітки зразу вже знають, що це наше, оце воно. Звичайно, змінюється все, змінюються і матеріали, і, можливо, подача, але лишається ота ниточка, оте коріннячко, яке зараз має повне право цвісти повним світом і казати, це ми, ми є, ми українці, бо багато про нас хто почули, шкода, що за таких обставин, але ми маємо повне право цим пишатися.
І ми будемо. Леся Зіаннурова та Оксана Турапіна, співзасновниці громадської організації «Еко-творчість» в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. І У мене наступне питання про дітей. Так, от ви вже зачепили тему дітей, що діти приходять, діти цікавляться. Ем, що дітям найцікавіше? От які види е, творчості їм найцікавіше?
Ну, е, с- е, якраз е, цього року здійснилася наша е, мрія. Ми е, відкрили е, одна з мрій, да, ми відкрили етнопростір для жінок і дітей.
Одна з мрій.
Називається «Кошик Мокоші». От, е, і туди приходять е, і дітки, і матері, і е, на різні майстер-класи. Ми лікуємо творчістю і жінок, і дітей.
Це діти-переселенці, діти.
І також і переселенців дуже багато. І зараз в нашу громадську організацію також вступають е, переселенці. У нас тридцять майстрів е, в- е, член, є членами нашої громадської організації, з них вже є і переселенці.
Угу. Як проходять ці заняття?
Дуже гарно <laughs> в творчій обстановці. От, дітки полюбляють творчість, їм цікаво це, і тим більше, що вони е, на майстер-класі можуть м, не переключитися від цієї страшної реальності, да, і зануритися в світ творчості.
Ти розкажи, що їм цікавіше, на, на, найкраще, що діти сприймають більше всього.
Ну, е, дітки м, люблять і ліпити, малесенькі дітки. Вже трішки старші і в'яжуть гачечком, і за- виливають, і крутять свічечки, ось, і е, розписують петриківкою різні вироби. Ось, отаке все, все діткам, кожному, кожній дитинці своє подобається.
І гончарі, гончарство у нас також перше ми попробували якраз на День пасічника. Захват був такий в дітей, перемащені глиною, але щасливі. Дуже цікаво, дуже цікаво.
Бо офіційно можна забруднитися. <laughs>
<laughs> Так, так.
Зрозуміло. І, пані Оксано, скажіть, будь ласка, про те, про проблеми, з якими зараз зіштовхуються майстри. Так? Ну, крім тої проблеми, що людина може зробити, а не може себе прорекламувати. Так? Чи вже ви вчитесь себе рекламувати? Вже, ну, це потрібно, це така необхідність, використовуючи всі соцмережі, використовуючи всі платформи для того, щоб показати свій, свій товар і для того, щоб показати свої вміння.
Ну, у нас Леся і менеджер, і контент-менеджер, і, і всі-всі-всі, і надихач, і, і, і підштовхувач, скажімо так. Е, важко у тому плані, що м- ну, мені не подобається це слово «не на часі». Да?
Угу.
Я вважаю, що якщо ми тут живемо, значить воно на часі, правильно. Не завжди у нас була непогана локація, дуже хороша, дуже така Ну, комфортна, скажімо, локація біля вежі. Зараз у такий час зрозуміло, що, ну, неможливо. Але там більше місця, там більше якось туди підхід людей. І кожний виріб говорить сам за себе. Ми підходимо з цієї позиції, от Леся поставила таку зразу, що виріб має бути якісний. Тобто, ну, людина зробила неякісний виріб, його не беруть, це, це зрозуміло, що це оцінка творчості, правильно? Того змінилися у людей постачальники, багато постачальників позакривалися. А і я, до прикладу, так само, каміння якісне, каміння йшло із таких держав, які нам не є ні друзями, ні сусідами. Тепер треба, тепер шляхи його доступу також довгі, логістика порушена, так і багато майстрів.
Логістика порушена.
І, напевно, а деякі просто от творять. От, наприклад, у нас Наталя Дремлюга, да? Джонсонюка, вона ж запатент...
Угу.
гусака запатентувала все-все. Вона така спокійна, все-все, вона виставляє, да, ці. Це треба теж людям розповідати, треба показувати, треба говорити, що це, бо дуже багато тих, хто обіз'янничають. І ми вже бачили гусаків, і вона стикалася з тим, що просто копіюють. Тобто це теж є проблема для наших майстрів, тому що все робиться офіційно, так як має бути. А є люди, які не хочуть робити офіційно, ну вкрасти ж легше, це зрозуміло. Це така ж одна із проблем. Ну, з приводу поширення у соцсетях, це все-таки в соцмережах це Леся, вона більше розповість, але проблемою, напевно, у всіх майстрів це оці виставки. Хотілося б робити частіше, хотілося, щоб у нас був такий якби павільйон, окрім того, що ми маємо магазин, і в магазині ти не сказала, що в нас є отой етнопростір, в нас є можливість для майстер-класів, це дуже добре, того що хочеться отут цей, ну, все ж не візьмеш, люди подивилися, а ми хочемо це робити. І отак Леся складає майстер-класи, люди приходять і кажуть, а у вас є, от, наприклад, гачком плетена, поговорили з майстрами, да, ми можемо це зробити, хоча б такий початковий робиться, це малювання вовною, наприклад, у нас теж дівчата, які роблять картини вовною, це також це дуже добре, але хотілося б більше, хотілося б оцих поїздок, щоб ми обмінювалися, ну, сидіти на одному місці, знаєте, щоб ми обмінювалися, хтось робить так, а хтось так, ну, це теж було б дуже непогано, ну, як реклама і, в принципі, обмін досвідом.
Обмін досвідом.
Але Вінниця, хотіла, щоб і до нас приїжджали. Я за те, щоб був якийсь, а нам є що показати.
Є ще нам показати. Що.
Дуже, дуже багато майстрів по районах, які б могли приїжджати на ці виставки і запрошувати, наприклад, ми могли б запрошувати майстрів з інших.
Вони нам пишуть, вони звертаються через сайт, а можна чи до вас приїхати. Але у нас є зараз обмеженість по кількість майстрів, ну, обмеження. Але надалі ми також про це мріємо. І багато про що мріємо, <laughs> правда ж?
Леся Зіаннурова та Оксана Турапіна, співзасновниці громадської організації «Екотворчість» у нас в ефірі, в ефірі проєкту «Інсайт». І наступне мене питання про майстрів. Після повномасштабного вторгнення, ну і з чотирнадцятого року, і після повномасштабного вторгнення багато людей з окупованих територій, з територій, де проводяться бойові дії, переїхали і до Вінниці також, так і в інші регіони України. Чи прийшли до вас такі знакові якісь майстри, з якими ви тепер працюєте із тих територій?
Ну, я не знаю, мої майстри мені найкраще. <laughs> От.
Я не скажу, що вони краще, але теж е, люди, які е, якісно виготовляють.
Е, Та, звичайно, дуже багато в нас е, творчих е, людей. Ось е, е, прийшла жінка, яка вишиває дуже гарні рушники із Харкова. Є також із Херсона жінка, яка робить текстильну ляльку. Дуже багато різних майстрів, які м, там вони вели свою діяльність, вони втратили домівки, вони втратили всі свої вироби, всі матеріали, все. І вони зараз починають з нуля. І, звичайно, е, їм потрібна допомога, їм потрібна підтримка, наша підтримка і розуміння. Ось, і це ми їм даємо.
Як ви бачите активність молоді? Я не говорю про тих дітей, які приходять на майстер-клас, а вже там старшокласники, студенти, так, які вони теж підтягуються до вас, вони теж стають, стають уже майстрами, можна так сказати.
Ага, звичайно, дуже багато молоді є, яких цікавить, е, рукодільне мистецтво, і е, дуже багато заходять в наш тв- е, етнопростір і любуються, тішаться, іменно молодь, тому що ем, вони розуміють, що ми відновлюємо наші традиції, да, українські, ми доносимо нашу історію до, до них. Ось, і вони це цінують. Ось, і це дуже важливо для нас.
Угу. Які плани? От, ну, зрозуміло, більше приміщення, більше, ви, більше ярмарки, більше виставок. А от е, такі суто творчі плани, які ви хотіли б реалізувати найближчі рік.
А, ну, творчі плани – це, звичайно, м, співпраця із е, закордоном, м, ось, і також, е, чим більше буде до нас людей приходити, чим більше, тим більше людей ми будемо лікувати творчістю. Ті люди, які потребують цього, тому що ем, дуже війна наклала такий е, великий е,
Чорний відбиток.
Відбиток.
відбиток, да, на душі кожного українця, і їм потрібна допомога.
Лю...
Люди, люди приходять до нас, вони заходять, і щоб ви бачили їхні очі, вони такі: У вас музей, а це все продається?
Да.
<laughs> Вони, вони насолоджуються іменно тією атмосферою, яка там, спокій, рівновага, творчість. Це людям зараз дуже необхідно.
Стиль, стиль, антураж український, так.
Наш український, да, ми ж так і назвали етнопростір, тобто етника наша, українська, наше коріння, розумієте? І ми це несемо в маси, несемо молоді, несемо людям, дітям.
Угу.
Я б ще додала б, е, наша колега, колишня одна, вона завжди казала, коли я там щось робила, приходила, там вона казала: ой, я не вмію, мене, мене не виходить. От для того в нас створені майстер-класи, для того, щоб кожна людина приходила на ці майстер-класи, байдуже які, можете приходити на всі, щоб вона відчула, що вона щось може, тому що не може бути української дитини, людини, яка
Що нічого не може.
Жінки,
жінка, хлопчина, не має значення. Якщо ти нічого не вмієш, ти не наша нація, а та, яка давно нам не нація, бо вони ледачі. Українці спрадавна все робили своїми руками. І от для того воно є. Я дуже мрію, щоб перестали нарешті говорити поробки.
Угу.
Мене це ображає, ображає всіх нас, тому що в нас витвори, в нас творчість, мистецтво.
мистецтво, <laughs> витвори мистецтва.
Поробки роблять дітки до третього класу, це я розумію.
З каштанів, сірників і так далі.
З каштанів, з паперу, так. Але якщо брати орігамі, це вже витвір, це ніяк не поробки.
Угу.
І щоб люди розуміли, що вони можуть це зробити, і це круто, того що єдина річ в єдиному екземплярі – це ручна робота. Це не Китай, це не зроблений там підворітні, не штамповка.
Штамповка.
І щоб люди знали, що наше українське найкраще, а зроблено своїми руками – це вдвічі найкраще.
Дякую вам. І, звісно, не можна ці витвори, невеличку частинку того, що ви принесли до нас у студію, назвати поробками, тому що це язик просто не повернеться. Це дійсно витвори. Я нагадую, сьогодні в ефірі проєкту «Інсайт» були, тому що проєкт уже, ефір уже завершується. Леся Зіаннурова та Оксана Турапіна, засновниці громадської організації «Еко-творчість». Дякую вам, що ви додали отакої, знаєте, краси, краси в сьогоднішній день і додали віри у нашу перемогу.
Дякую.
Дякую.
А проєкт «Інсайт» завершується. Залишайтесь із радіо «Місто над Бугом» на хвилях сто один і вісім еф ем.
По буднях на сто один і вісім еф ем.